Стрічечки вже, дивлюся, починають формуватися. От вона цвіте.
Через півтора місяця, розповідає фермер Леонід Самойленко, збиратимуть урожай квасолі. Цьогоріч нею засадив сто сорок гектарів, половину своїх земельних площ. Вирощувати квасолю, додає, більш вигідно, ніж інші культури.
В перший рік, двадцять другий, ціна на гірчицю була непогана, потім двадцять третій впала. От, тобто хаотичний ринок. Ми відмовляємося від гірчиці. Один продукт тільки це квасоля, яка більш-менш стабільна, і зупиняємося на квасолі. Якщо порівнювати із там, соєю або з кукурудзою, то вона там відсотків на тридцять-сорок рентабельніша. Ми рахували сімдесят, сімсот кілограм квасолі – це затратна частина. Все, що вище, це йде в прибуток. Я так скажу, який цей рік буде, подивимося. А по двадцять третьому році то е, скупляли квасолю від двадцяти чотирьох гривень за тонну і закінчили тридцять шість тридцять п'ять.
Торік з одного гектара, каже, зібрали дві тонни квасолі.
Там рік більш-менш був сприятливіший для, для її вирощування. Зараз аномальна жара, от, і потрібен дощ, бо вже починає цвісти, ну, от, а температура тридцять сім тридцять вісім, а тут я вже мовчу, що, що на ґрунті робиться.
Після збору квасолю завозять на склад. Тут її очищають та сортують.
Оце пектуса, на яких робиться все. Тут проходить калібровка. Оце така вона йде на переробку, на консервації. Ще брали у нас на заморозку, додають до овочів.
Половину врожаю, каже Леонід Самойленко, продає за кордон, іншу – в Україні.
З війною з двадцять другого року то на внутрішньому ринку дуже багато брали для В С У. Тобто консервні заводи перейшли на консервацію, підготовку, вона як є замінником білка, то її і на внутрішньому ринку забирали. От. Але ж за, по експорту то те ж саме там об'єми збільшуються з кожним роком.
Нині на господарстві, зазначає фермер, бракує працівників. Раніше у сезон у серпні-вересні працювало двадцять п'ять людей. Цьогоріч, каже, скільки не знайде.
Зараз приходиться робити ту роботу, яку міг би хтось допомогти, то зараз нема, самому приходиться все, всім займатися.
На Черкащині квасолею засаджено три тисячі гектарів, розповідає начальниця управління агропромислового розвитку Валентина Сокирко.
Якщо в порівнянні з минулим роком, то, звичайно, маємо збільшення на двадцять п'ять відсотків цих площ. Ну, найбільші площі займають сільськогосподарські підприємства Золотоніщини, це більше одної тисячі гектарів. Якщо дивитися тенденції, так, є збільшення, ця культура стає дедалі популярнішою серед і аграріїв, але поки що тенденція в господарствах населення.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.